Вітаю вас! Як ми працюємо з казкотерапією? Звісно, ми її читаємо, пишемо, але ще є такий метод в арт-терапії, як візуалізація і малювання. Якщо ми малюємо казки, тобто клієнт малює ілюстрації до казки, і це допомагає глибше проникнути в зміст, виразити свої емоції. Аналізуючи малюнок, психолог краще розуміє стан клієнта, його пріоритети. Якщо клієнт ще може розповісти про свій малюнок, про ті кольори, які він використовував, тобто тут підключається і кольорова терапія, то це взагалі дуже цікава подорож. Можна створювати колаж до казки, зображення, вирізки з будь-яких журналів або намалювати власноруч елементи, а потім скласти в єдину композицію, яка символізує внутрішній світ, клієнта на певну ситуацію, на певну казку. Це теж дуже цікава підказка і для клієнта, і для психотерапевта. Створення мандали. Якщо це медитативна практика, яка допомагає зосередитись на внутрішніх відчуттях, то вона дає підказку саме внутрішнім відчуттям, що відчуває на цей час людина, яка звернулася. І це теж є потужний діагностичний інструмент, який розкриває і терапевту, і розкриває самому клієнту те, що дійсно з ним відбувається. Ще можна з казками проводити рольові ігри, інсценація казки, якщо клієнт бере на себе роль якогось персонажу та проживає його досвід. І тут я люблю дуже підключати пісочну терапію, коли ми створюємо казку, обираємо героя, чи малюємо його, чи ліпимо, чи знаходимо з тих фігурок, які є, наприклад, для пісочної терапії. І тут включається рольова гра, і клієнт вирушає в чарівну подорож. А ще можна залучити мої авторські соти, які мають різний колір, 7 ящиків дерев'яних. І тоді герой має можливість відпрацювати ту чи іншу історію взагалі в іншому ракурсі, якщо потрапляє в країну якогось певного кольору, і людина сама підказує, що це за країна, що це за колір, що вона дає цьому герою, і що герой там робить, яка його роль, що він виконує, але що герой отримує. І тут дуже важливо, як діагностично, так і терапевтично прожити в кожному кольорі шлях героя. Тоді це такі власні невеличкі історії, які можна відпрацювати окремо після створення казки на іншій сесії з терапевтом. Дуже цікаво, дуже потужно. І якщо ви бажаєте, можна спробувати разом відтворити такі історії.